Доброго дня, малята! Послухайте віршик. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун, вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменший уродився і до карликів прибився. Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. Це іншопланетянин Юкі. Він хоче розповісти вам про дивовижний світ космосу. Слухайте уважно.
Привіт, земляни! Мене звати Юкі. Я подорожую на своєму космольоті по різних планетах. І сьогодні залетів на вашу. Ви знаєте, як називається ваша планета? Так, Земля. Живе у космосі дружна сімейка, сонячна система. Маму зірку звуть Сонце, а її дітей планетами. Планети кружляють навколо Сонця, і всіх воно любить і зігріває. Найшвидшого синочка звуть Меркурій, найпрекраснішу доньку Венера, найдобрішу доньку Земля, найбешкетнішого синка Марс, найбільшого синка Юпітер. Сильними і спокійними є два брати Уран і Нептун. Веселуна звати Сатурн. У дітей планет є друзі-супутники. У Землі є друг Місяць. Вони завжди разом. Не можна в космосі без дружби. Доріжка, по якій рухається планета, називається орбітою. У кожної планети своя доріжка і своя швидкість. Вони ніколи не стикаються. Крім планет, в сонячній системі рухаються метеорити, астероїди, комети та інші небесні тіла. Комети містять багато льоду, який тане при наближенні до Сонця. З випарами частинок льоду у комети з'являється ось такий хвіст. А ось і ваша планета Земля. Вона рухається навколо Сонця і ще крутиться, як дзига. І тому відбуваються зміни дня і ночі.
Ось дивіться, одна частина Землі освітлюється сонцем, тут день. В цей час інша частина Землі знаходиться в темряві. Там настає ніч. Угу. Бачу, дехто забув, з яких частин складається доба. Я вам нагадаю. Ранок. Сонечко піднімається над землею. Після темної ночі стає видніше. Після ранку настає день. Сонце високо-високо над землею освітлює всю поверхню. Після дня приходить вечір. Сонце опускається, вже не так яскраво світить, стає досить темно. Настає ніч. А я знаю, як запрошують до столу в різні частини доби. Вранці запрошують на сніданок поснідати. Вдень на обід пообідати. Ввечері на вечерю повечеряти. Маленькі земляни, не забувайте, що ваша планета найдобріша і найкрасивіша. Тільки на ній є моря і океани, гори і рівнини, річки і озера, пустелі і джунглі. Тільки вона дарує усім життя. Бережіть її і охороняйте.
Сподіваюсь, вам сподобалось, малята. До побачення, до нових зустрічей!